А ми повертаємося до обговорення, власне, різних тенденцій в інтернеті, в українському інтернет-просторі. Розмовляємо про це з Максимом Саваневським, засновником, головним редактором, зокрема, такого сайту Watcher, який от за цим всім спостерігає. До речі, Watcher – це якось так нагадує цитату з Орвелла «Big Brother is watching you», та?
Є трошки.
Ну, ви, напевно, спеціально не думали про це, коли називали. Але, власне, про це буквально от наша свіжа інформація про те, що буде ФБР наглядати за перепискою Facebook і Twitter. Наскільки насправді люди захищені, скажімо, приватно, коли вони в Фейсбуці, наприклад, Твіттері, в соціальних мережах.
Бо мені здається, що там обурюються, а що зараз не спостерігає ніхто.
Ну, спостерігають, звичайно. Тобто рівень приватності людей в інтернеті є надзвичайно низький, люди цього не усвідомлюють, як правило. Причому, якщо на Заході люди цим переймаються, цією проблемою, то в Україні, я думаю, що більшість людей мало того, що не переймаються своєю приватністю, у них навіть на рівні навіть підбору паролів до якихось своїх сервісів. Ну, наприклад, дуже багато людей в Україні використовують для доступу в соцмережі, наприклад, паролі там 1, 2, 3, 4, 5, 6. Там, чи, ну, це найпопулярніший пароль, який існує, тому що менше 6 цифр не можна, 6 символів не можна. Але те, що спецслужби слідкують, це так, і, ну, багато в чому це, напевно, і виправдано. Тому що спецслужби повинні дбати про безпеку держави, це з одного боку. З іншого боку, треба дбати, ну, де є ця межа між національною безпекою і приватним життям людей. І те, що на Заході за цим слідкують, це так. Я думаю, що в більшості країн, напевно, в Україні за цим дуже активно слідкують.
Але, ну, навіть спецслужбами бувають казуси, пам'ятаєте ж цю історію, коли керівник Мі-6 та британської розвідки, його мала, там тінейджерка, дитина його, вирішила теж похвалитися і там на Фейсбуці виклала фото з золотим автоматом, який, виявляється, йому подарував, це був автомат Хусейна, тобто це була закрита інформація, вони ж там ніякі трофеї насправді не забирали в Хусейна, тим більше золоті автомати. А тут виявилося, що він забрав і тримав вдома. А мала хотіла просто, ну ви знаєте цю, напевно, історію.
Так, так.
Тобто, насправді, це така <laughs> б'є з усіх боків ця річ. Не тільки Big Brother за цим дивиться, але за ним теж дивляться. Принаймні через його родину.
Так, є таке. Ну, тут багато є історій, тому що в Сполучених Штатах немало високопосадовців попадали в неприємні ситуації через те, що до їхніх, наприклад, там, імейлу отримали доступ інші люди, через те, що, знову ж таки, проблеми з паролем, чи проблеми з тим, що система відновлення паролю, ну, от, наприклад, коли для того, щоб відновити пароль, дуже часто треба відповісти на запитання, яке люди, ну, коли під час реєстрації, наприклад, людей запитується, яке Там дівоче прізвище мами.
Дівоче прізвище мами.
Насправді, якщо ми говоримо про популярних людей, дуже легко знайти <laughs> дівоче прізвище їхньої мами.
Я ніколи не розуміла цього питання. Думаю, ну що тут складного?
Да, ну тут порада така, ніколи не треба писати правду, а треба писати щось своє, ну придумати якесь своє слово там, чи якесь своє словосполучення і працювати з цим.
Що зайшлося вже про політиків, у вас є спеціальна рубрика пишуть про те, що пишуть політики. Та, про що пишуть, власне, українські політики, наскільки вони цікаві в мережі, наскільки вони повно там представлені.
Це тому що я згадала про ці блоги, які на Укрінформі почали вести наші міністри. Ну, тобто це зазвичай там пишуть прес-секретарі, на відміну від того, що пишуть в інших країнах політики. Ну, наша трохи відрізняється, я так розумію, якісно.
Ну, от відчувається, що просто головний блогер Азаров сказав так, що від завтра всі вели свої блоги, от вам Укрінформ, от вам майданчик, пишіть.
І один з міністрів за 10 хвилин там 15 постів одразу.
Ну, там, здається, крім Балоги і Бродського, ніхто сам от себятини не пише.
Ну, тут дійсно ну, треба розуміти, що ну, там, якщо ми говоримо про блоги, то це все-таки якась приватне середовище, людина повинна сама писати про це. Загалом, якщо глянути на ситуацію в світі, то серед топових політиків світових ніхто не пише свої блоги, ну, сам не веде блоги. У людей немає часу вести блог і там спілкуватися з людьми, це, ну, якщо ви приділяєте хоча б годину часу, у вас може щось получатися. Менше в сенсі, смислу взагалі ніякого немає. Тому, в принципі, ніхто цим не займається. Політики там рангом менше можуть вести свої блоги. В Україні десь тільки протягом останнього року люди почали, ну, політики почали активно входити в цей процес. В першу чергу вони почали використовувати Facebook для того, щоб ну, писати там про свої спостереження, що вони бачать протягом дня, що відбувається. Ось, але якщо так загалом подивитися на тенденції щодо українських політиків, то є ну, така крайність була десь ще рік тому, коли намагалися під видом українських політиків, писали їхні прес-служби дійсно. Це дуже швидко можна вичислити, це дуже швидко десь якусь помилку допускають, прес-релізи туди засовують. Тобто, в принципі, ну, це неправильний шлях. Найправильніший шлях – це коли ви, якщо це веде прес-служба, ви чітко про це заявляєте, кажете, це веде прес-служба. Звичайно, політик інколи може від себе щось писати, тоді з'являється інформація про те, що він так пише. Наприклад, от в Сергія Тігіпка так побудований його робота в соціальних мережах.
Угу.
Я думаю, що це, напевно, правильний підхід. В принципі, якщо ми візьмемо там українські політичні сили, там найактивнішими є станом на сьогоднішній день це «Свобода» в соціальних мережах, є деякі політики з блоку НУНС, тобто, ну, із самооборони, і з нашої країни загалом.
Угу.
В БЮТі доволі популярні є. Є кілька політиків з партії регіонів. Ось. Найпопулярнішим станом на сьогоднішній день за кількістю, ну, найпопулярніша сторінка, це буквально позавчора подолала 20 тисяч прихильників, це сторінка Юлії Тимошенко на Фейсбуку.
Угу.
Ну, взагалі це в неї феноменальні результати загалом, тому що її Твіттер станом на сьогоднішній день вже має близько 80 тисяч фоловерів, так званих послідовників.
Це при тому, що він не оновлюється вже от, ну, відколи вона.
Да, він вже з 5 серпня не оновлюється, і якщо взяти, що в Україні взагалі десь є близько 200 тисяч користувачів Твіттера, і на неї підписано 80 тисяч, це просто неймовірний результат.
80.
Зрозуміло, що багато хто це не українці, вони просто підписуються на аккаунти дуже відомих політиків, але це феноменальний результат, як для України.
Максиме, зараз, от, ну, оскільки парламентські вибори наближаються, з'являються такі рухи і такі ідеї, що насправді можна провести в парламент якісь альтернативні політичні сили, зокрема через скориставшись мажоритарною системою, мажоритарними округами. А розуміючи, що, скажімо, ці альтернативні кандидати, вони просто не будуть мати виходу на телебачення, на центральні ЗМІ, очевидно, вони будуть робити ставку великою мірою на інтернет. Наскільки, на вашу думку, це реально через інтернет побудувати свою успішну кампанію?
І як би правильно це зробити було?
Наприклад, в якомусь там районному центрі.
Це цілком реально. Існують багато технологічних рішень, вони, ну, апробовані і на Заході, і в деяких країнах. Наприклад, в Польщі на виборах нещодавно використовувалися такі технологічні рішення, коли люди, які мало відомі, які працювали виключно через інтернет, вони працювали з дуже вузькими регіональними осередками, ну, тобто ми говоримо, наприклад, рівень області чи половину області.
Тобто ти звертаєшся не для всіх виборців, це ж неможливо, так?
Так, по-перше, для всіх виборців, по-друге, ну, станом на сьогоднішній день технології дають можливість, наприклад, таргетувати свою рекламу, показувати свою рекламу дуже обмеженому колу осіб, починаючи від якогось населеного пункту, навіть інколи можна в окремим частинам населеного пункту показувати свою рекламу. Це перша річ. Друга річ, це, звичайно, інформація, з якою ви працюєте. Якщо ви працюєте загалом на країну, всім сподобатись неможливо. Якщо ви працюєте в якомусь конкретному регіоні, ви знаєте його проблеми, ви знаєте, як працювати з людьми, знаєте якісь больові точки, з чим можна працювати. Ну і зрозуміло, що тут інтернет – це тільки інструмент. Цей інструмент повинен накладатися на якісь іншу діяльність. Наприклад, у вас повинна бути група людей, яка вас підтримує, яка є авторитетною в цьому регіоні. Ну, це можуть бути якісь і лідери думок, і якісь представники там, і ЗМІ, там, і ще чогось. Ну, і якщо ці люди так само беруть активну участь, в принципі, через інтернет вже можна працювати, але тільки в урбанізованих регіонах, тому що у нас в обласних центрах проникнення інтернету складає, ну, близько 50%. Це вже достатньо для того, щоб інтернет відігравав дуже важливу роль як комунікативний інструмент. Якщо ми говоримо про села там, чи райцентри, там, звісно, буде значно важче працювати.
Ну, тобто, попри Інтернет якусь діяльність потрібно обов'язково виходити і в офлайні працювати, логічно.
Ну, я так розумію, що, власне, це для того і робиться, щоб просто зібрати якісь такі активні, сформувати активні групи, фокус-групи в інтернеті, для того, щоб потім їх в офлайн вивести, і вони вже працювали з більшістю людей.
Зрозуміло, що більшість активностей, які політики проводять, повинні проводити в інтернеті, вони полягають не в тому, щоб розважати людей в інтернеті. Для того, щоб збирати людей в інтернеті, це перший крок. Наступний крок – переводити їх в офлайн. Тобто люди з онлайну повинні переходити з онлайну в офлайн і робити щось в реальному житті. Працювати там зі своїми родичами, виходити на якісь мітинги, якщо треба, працювати з прихильниками.
Отже, набирає потужності, набирає популярності інтернет в Україні. Подивимося, наскільки вирішальну роль він внесе, власне, на виборах парламентських. Ну, а ми мусимо вже прощатися з нашим гостем.
Дякуємо. У нас в гостях був Максим Саваневський, скажімо так, експерт інтернет-комунікаціях, засновник сайту Watcher. Дякуємо дуже, бажаємо гарного дня. Ми перериваємось на рекламу.
Дякую, до побачення.